Давай переглянемо, що зустрічає нас в коробці з-під білет модулів 3-дюймових. Це у нас Sigma Super X1 4390. Так, я вже відкрив одною рукою, відкриваємо. Потім нас зустрічає такий поролончик. Все, щоб було безпечно. Відкриваємо. Далі гарантійний талон. Він буде заповнений, зараз буду його заповняти. Зараз людині готовлю на відправку. І вирішив показати, як воно тут все виглядає. І ось так воно все виглядає вже всередині. У нас тут стоїть два білет модулі, на кожній модулі йде свій порядковий номер. І самі ж модуля, вони в упаковочці. Давай зараз достану навіть один прямо в прямому ефірі. Вони в упаковочці, кожен йде. На самій лінзі йде захисна ще плівка, щоб нічого у нас там не царапано було. І 4 дроти на кожній лінзі. Тобто у нас два дроти йде на ближній, два дроти йде на дальній. Іменно цей комплект іде двохчіповий, тобто у нас і на ближній, і на дальній йде свій чіп, що буде класний і ближній, і дальній. І ціна всього-навсього 4390. 12 місяців гарантії. Внизу є мій номер телефону для підбору якісного світла на будь-які автомобілі.